Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку – узагальнення і систематизація, а також додаткові завдання. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо, те, що вчили, пригадаємо, урок новий ми починаємо. Усний рахунок – математична гусінь. Від числа 100 відніміть 60. Буде 40. Тепер поділіть на 8. 5. 5 помножте на 9. 45. Тепер до 45 додайте 15. Буде 60. До 60 додайте 12. 72. Тепер поділіть на 9. 8. І до 8 додайте 102. Буде 110. Молодці. Пригадайте, скільки грамів в одному кілограмі? Так, в одному кілограмі 1000 грамів. А скільки кілограмів в одній тоні? В одній тоні 1000 кілограмів. Скільки секунд в одній хвилині? В одній хвилині 60 секунд. Пригадайте, яку частину доби становить одна година. 1/24 доби – це 1 година. А також пригадайте, щоб визначити закінчення події в задачах на визначення часу, треба до початку події додати тривалість події. Відрізок, який з'єднує будь-яку точку кола із його центром, пригадайте, це називають радіусом кола. Молодці, пригадали. Натисніть відео на паузу тепер і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запиши три цифрові числа, що складаються з послідовного розташування одноцифрових чисел. Тобто послідовно, наприклад, 1, 2, 3, і це буде трицифрове число 123. Отож, натисніть відео на паузу, далі запишіть самостійно. Давайте перевіримо, і ви записали такі трицифрові числа із послідовного розташування одноцифрових чисел. Математичний диктант приготуйтесь записувати тільки результати. Округли до сотень числа 382 і 438. Наступне. Тепер округли до десятків числа 226 І 354. Далі. Запиши всі розв'язки нерівності х менше, ніж 4. Наступне. Чому дорівнює 1/6 хвилини? Наступне. Чому дорівнює 1/4 року? І невідоме число помножили на 7, отримали 56. Чому дорівнює невідоме число? Давайте перевіримо. І у вас отримались такі результати математичного диктанту. Молодці! У підручнику сторінка 122 розв'яжемо задачу 1. Настя й Аліна дізналися, що у Дмитрика сьогодні день народження, і одночасно почали набирати смс-повідомлення. Настя набирає 24 слова за 3 хвилини, а Аліна 28 слів за 4 хвилини. У привітанні Насті 40 слів, а в привітанні Аліни 42 слова. Хто з дівчаток набере привітання швидше та на скільки хвилин швидше? Про що розповідається в задачі? Про те, як дівчатка набирали повідомлення. Отже, що відомо в задачі? Що Настя за 3 хвилини набирає 24 слова та ще набере 40 слів. А Аліна за 4 хвилини 28 слів. І в неї привітання із 42 слів. Про що запитується в задачі? Хто з дівчаток набере привітання швидше та на скільки хвилин швидше? Щоб порівняти, хто з них на скільки хвилин швидше набере привітання, яке складається у Насті із 40 слів, а у Аліни із 42 слів. Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки слів наберуть за одну хвилину. Якщо Настя 24 слова за 3 хвилини, а за одну хвилину, так, нам потрібно поділити 24 на 3. І ми дізнаємося, що 8 слів набере Настя за одну хвилину. Тепер ми дізнаємося, а скільки ж слів за одну хвилину Аліна? 28 поділити на 4, 7 слів за одну хвилину набере Аліна. Тепер 40 слів у привітанні Насті. Отже, за скільки хвилин вона набере? Якщо в неї 40 слів, а вона за одну хвилину 8 слів.
Так, нам потрібно 40 поділити на 8, і вона за 5 хвилин набере Настя привітання. Тепер ми дізнаємось, а скільки ж Аліна, якщо вона 42 слова, а за одну хвилину 7 слів. Нам потрібно теж поділити 42 на 7, і за 6 хвилин набере Аліна привітання. Тепер хто з них швидше? Настя набере швидше, бо вона набирає за 5 хвилин. Отже, на скільки хвилин швидше? Нам потрібно від 6 відняти 5 і на одну хвилину швидше набере привітання Настя. Не виконуючи обчислень, знайдемо розв'язок рівняння у завданні 2. У рівнянні ми робимо висновок, що в лівій, що в правій частині рівняння є однакові множники. Отже, невідомий множник А буде дорівнювати 5. У наступному рівнянні теж однакові множники, отже, невідомий у нас множник буде дорівнювати 3. І в останньому рівнянні невідомий множник буде 3. У завданні 3 склади вираз, за допомогою якого можна обчислити довжину водостічної труби. Водостічна труба складається з 9 однакових ланок завдовжки х дециметрів та однієї ланки завдовжки 5 дециметрів. Складаємо вираз для обчислення довжини труби. Що у нас відомо? Що взяли по х дециметрів 9 разів, тому що з 9 однакових ланок складається труба, та ще 5 дециметрів. Отже, х помножити на 9 та додати 5. Тепер обчислимо, якщо х дорівнює 7 та х дорівнює 4. Спочатку, якщо х дорівнює 7, то х помножити на 9 і додати 5, ми підставляємо замість х число 7 і обчислюємо вираз. 7 помножити на 9 – 63, і до 63 додати 5 буде 68. Тепер обчислимо, якщо х дорівнює 4, то у виразі буквеному х помножити на 9 і додати 5, ми підставимо замість х число 4 і обчислимо вираз до добутку чисел 4 і 9. Це буде 36, і додати 5 ми отримаємо 41.
У завданні 4 розв'яжемо задачу різними способами. У вагоні електрички сиділо 15 жінок і 8 дітей. На зупинці увійшло ще 5 жінок, кожна з дитиною. Скільки всього жінок і дітей стало у вагоні? Про що розповідається в задачі? Про жінок і дітей, які їхали у вагоні. Що нам відомо? Що у вагоні сиділо 15 жінок і 8 дітей. Та ще увійшло 5, і кожна з дитиною що означає? Тобто теж 5 дітей. Нам потрібно дізнатися, скільки всього жінок і дітей стало у вагоні. Отже, розв'яжемо задачу спочатку першим способом. Про що дізнаємось спочатку? Спочатку ми дізнаємося, скільки ж у вагоні сиділо всього пасажирів, якщо 15 жінок і 8 дітей. Ми дізнаємось дії додавання. До 15 додати 8, і це буде 23 пасажири сиділо у вагоні. Потім увійшло ще 5 жінок і кожна з дитиною, тобто ще 5 дітей. Ми дізнаємось, скільки всього увійшло. До 5 додати 5, 10 пасажирів увійшло до вагону. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки всього жінок і дітей стало у вагоні. Якщо сиділо 23, тобто до 23, ми додамо 10, які увійшли до вагону. І в нас отримується, що 33 пасажири стало у вагоні. Тепер розв'яжемо задачу другим способом. Так як у електричці сиділи жінки і діти, то давайте спочатку ті, що сиділи жінки 15, та зайшло ще 5 жінок. Дізнаємося, скільки ж всього жінок стало. Тобто ми до 15 додамо 5, 20 жінок стало у вагоні. Потім їхали ще діти. Восьмеро сиділо і зайшло теж п'ятеро. Отже, ми до 8 додамо 5, і у нас 13 дітей стало у вагоні. Тепер скільки з цього жінок і дітей? Якщо жінок було 20, а дітей 13, то ми до 20 додамо 13 і 33 всього жінок і дітей стало у вагоні. Виконуємо завдання 7. Довжина третини стрічки дорівнює 5 дециметрів. Яка довжина всієї стрічки?
Щоб відповісти на питання, нам потрібно 5 помножити на 3 і 15 дециметрів довжина всієї стрічки. Тобто ми дізнавалися число за частиною. У домашньому завданні ви розв'яжете задачу про гриби та вирази 6. Вам потрібно знайти частину від числа. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Дякую вам за увагу. На все добре, діти!